Люботинський стрілець, який напередодні вбив двох людей і трьох узяв в заручники, колишній афганець. Він служив там командиром бригади. Після невдалих переговорів його застрелив міліцейський снайпер. Жертвами злочинця раніше стали чоловік, що позичив йому гроші, та майстер, який прийшов змінювати замки у будинку. А поранив він нового власника своєї ж оселі.
Хай Бог помилует, какой террорист. У него был просто, понимаете, за 11 тысяч просто выгоняли. Лысые бандиты.
Так дружина люботинського стрілка розповідає про свого чоловіка, колишнього міліціонера, та людей, які приходили за грошима. Ольга каже, 4 роки тому її відчим взяв у борг у приватного кредитора 18 тисяч доларів під заставу будинку на лікування матері від раку. Сам давно помер, а на початку травня померла й мати. За цей час родина повернула лише 7 тисяч боргу і просила відтермінувати розплату. Кредитор подав на боржників у суд.
Ему нужен был дом. Он сказал, я все равно у тебя его заберу. Судья купленная, он мне открыто говорит, я денег ей дал. Ты что думаешь? Говорит, я оплачу все, тебя исполнительные придут, исполнителям дам и ментам дам.
Кредитор зажадав від боржника 11 мільйонів гривень. Суддя позов задовільнила частково.
Знаю, что я удовлетворила частично. Просили 11 миллионов, а я взыскала что 800 с чем-то тысяч. Больше я подробностей не помню. Вони не оскаржували рішення суду, рішення набрало чинності.
Коли судові виконавці у супроводі кредиторів прийшли виселяти боржників з будинку, колишній господар відкрив вогонь з карабіна. Від куль загинув кредитор та майстер, що мав міняти замки в оселі. А колезі кредитора, який став новим власником будинку, куля прошила ногу. Він з пораненнями зараз у лікарні. Двоє співробітників заправки та клієнт, яких стрілок понад 6 годин тримав у заручниках, у стані стресу, але від шпиталізації відмовилися. Заправка, де вчора проводилися спецоперації, сьогодні вже працює у звичному режимі. Про колег, які побували у заручниках, тут нічого не розповідають. Стрілка з одного пострілу знешкодив снайпер. Це було єдиною можливістю зберегти життя заручникам, вважає очільник Харківської області.
Это был, по моему мнению, единственный выход для того, чтобы заложники не пострадали. После того, как преступник был ликвидирован, он еще автоматически произвел несколько выстрелов, поскольку автомат у него был в руках.
У прокуратурі кажуть, злочинець брав участь у бойових діях в Афганістані, Чечні та Ізраїлі. Чому вимагав доправити його в самопроголошену ДНР, невідомо. Його зв'язку з незаконними збройними формуваннями на Донбасі силовики поки не встановили. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харківщина, ТСН 1+,1.